Сезони наші погоріли, наші люди подуріли. Німі на панщину йдуть, діточок своїх. Сьомий, восьмий, дев'ятий клас Плужнянської санаторної школи інтернат.
Віталій, не треба знімати.
З малими формами туберкульозу. Да, практика. Значить, сьогодні двадцяте травня, біля одинадцяти годин, двадцять п'ять градусів температура, діти без головних уборів.
Віталій, це територія.
чотири гектари поля, буряки, чотири гектари. Бачите, які дітки гарні, дівчатка мають вчитися. Вони, бачите, дівчата, попадете в інтернет, в Ютуб. Трошки вам допоможу, щоб вас не припахували тут. Щоб ви вільні були, нормальне громадянське суспільство будували. Ви ж майбутнє України.
Да-да-да.
<laughs> Ви майбутні діти наші. А ми вам поможемо в цьому, щоб ви знали.
На роботі, дівчатка. Не потрібно знімати. Для чого це?
Ну як не потрібно?
Ну а для чого це?
Ну ж малі форми туберкульозу ж. Напевно, заборонена праця. О, дивіться, які гарні дівчатка. Без головних уборів. Дівчата, хусточки одіньте, якісь капюшони. Бачите, вас не жалко в керівництві школи. Сонячний удар і все. Так що, так що я, дітки, вам допоможу трошки, щоб вас не припахували тут. Адміністрація не використовувала. Бачите, дівчинка, ось яка гарна дівчинка. Без головного убора. Хлопці, шапки повдівайте. Що ж ви ходите? Дивіться, ні одної хмари на небі немає. Добрий день вам. А що ти робиш тут?
Я зайшов до себе подивитися, але я думав, що ви в дворі.
А що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Ну що ти тут робиш?
До вас прийшов.
Ну мати моя тут живе, що ти тут робиш?
Ну. Ну до вас прийшов.
Ну то що ти тут робиш?
Ну як, що роблю?
Ну що ти тероризуєш її?
То ж, то ж я?
Ну да.
Галина
Що після того, як я зняв матеріал про рабську працю дітей Плужнянської санаторної школи інтернат з е, санаторної школи інтернат з затухаючими формами туберкульозу на полі, директор Плужнянської санаторної школи інтернат направив працівників в робочий час до моєї матері Климчук Галини Олександрівної З метою, напевно, терору якогось, тому що люди прийшли в робочий час. Це в нас був Конончук Ростислав Борисович, старший вихователь. Ви, ви розумієте, що він відповідає за цих дітей, він їх туди відправляв. Єржемська Оксана Володимирівна завоз, Гурський Віктор Станіславович водій, Єржемський Віктор е, Станіславович кочегар, Савіцький Микола Едуардович також кочегар, ну і ще там троє чоловік було. Вона не дозволяє.
Ми вийдемо.
Ну як не дозволяє, я зараз обійду.
Вона не дозволяє. Ну що ти там робиш?
То я зараз обійду.
Ні, ти собі йди в ту сторону і все.
Ну, то...
І нема чого тут ходити, Борисович.
А те, що вона не дозволяє, то я ж нормально з нею спілкуюся.
Борисович, да, нема чого тут ходити. Ви забудьте сюди дорогу. Тероризувати матір не треба мені. Розумієте? Поки ще в неї є син, дорослий син, то тероризувати не треба працівникам.
Е, Галина Олександровна, а хто вас тероризує?
Таке собі запам'ятайте, перекажіть іншим.
А що? Ми не тероризуємо.
Ну, як сьогодні ви знаходитесь, розумієте, на якій підставі ви?
Ніхто не ходить. Так. Ми знаходимося, але ми прийшли, привіталися.
Он Вітя, ви чого тут тероризуєте, мати до хати не може
Так. І
А з чого
зайти.
чого не
Он
ви взя...
може?
З
ще один.
Ну, ми
чого ви взяли, що ми тероризуємо?
Що ви не пускаєте до хати сьогодні?
кого не пускаємо так?
Ну чого ви не пускаєте до хати? Що це таке?
Хто не пускає?
Ну що це таке?
А що ви перекручуєте інформацію?
Ну що це таке? Чого ви не пускаєте до хати матір мою?
Галина Олександрівна.
А що ви?
Завтра буде заява написана.
Ми тут кого не
Сьогодні ще буде заява. Чого ви не пускаєте?
А що,
пускаємо?
Ну чого ви тут знаходитеся?
що відбувається?
Ми зайшли з цієї сторони, ви під'їхали
Я йду з
Що?
сьогодні.
могилу,
Ну, будь ласка, заходьте.
Ну що ви тут знаходитеся?
Заходьте, ми тут прийшли спитатись, ми ж до вас
Я до вас прийшов на двір.
Що ви, що ви тут хочете?
добро ми прийшли, чого ви кричите?
Я до вас прийшов на двір.
Ви вийдіть, будь ласка, дайте мати пройде, дайте мати
Хай
Хай
То ти не
пройде.
проходить,
один.
проходить, то ж
Все, йдіть звідси.
заважає.
ніхто ж не
То ти не
Ну то
тримає.
один, а вас так багато, я сама ж не кажу.
йдіть. Ідіть звідси і все. І нема чого тут ходити.
Тут відкрито, то я вийду сюди,
Олександр, на кого ви злякалися, на?
Не...
можна?
Будь ласка.
Щоб не бути на території вашого помешкання, то я вийду, а...
Да, ну а як же ж, а як же ж? Вийдіть, а як же ж?
Ми вийдемо вже.
Вийдіть і, і сюди і нема чого ходити.
Ну. Там є, вона ж не була закрита.
Постороннім. Вийдіть і все, і нема чого тут. Що ти тут, Вітя? Що ти гаражі відкриваєте щось? <laughs> Оце так да. Тут... Отак, такий терор. Матері, он ще. Це я знімаю в матері своєї, на тобі, ще вон сидять, щось ждуть. Он, працівники. Хлопці, тут забудьте дорогу сюди. І не тероризуйте матір мою, будь ласка. Я вас просто прошу. Її тероризувати не треба. Ну тут нема чого ходити.